Всесвітній день боротьби з поліомієлітом відзначають 24 жовтня. Саме цього дня народився видатний вірусолог Джонас Солка, який і винайшов вакцину від цього недугу. Поліомієліт – небезпечне вірусне захворювання, вражає нервову систему. Вилікувати його неможливо, але можна попередити за допомогою вакцинації. Україна досі залишається в групі ризику через низький рівень щеплень, тому медики закликають батьків своєчасно вакцинувати дітей та підтримувати глобальні зусилля з ліквідації хвороби. Детальніше про захворювання та способи вберегтись від нього розповість Оксана Тихолаз, дитяча імунологиня Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні, доцентка Вінницького національного медичного університету. Пані Оксано, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, наскільки вакцина Джонаса Солки зробила прорив у боротьбі проти поліомієліту і чим є небезпечне це захворювання?
Ну, поліомієліт є вірусним захворюванням, яке вражає переважно центральну нервову систему. Найнебезпечніші форми призводять до незворотнього параліча, тобто слабкості в м'язах, переважно кінцівок, але іноді можуть і вражатися дихальні м'язи, що спричиняє навіть смерть із-за зупинки дихання. Дійсно, вакцинація зробила історичний прорив. Впровадження вакцинації зменшило рівень захворюваності на поліомієліт на 99%. Вакцинація показала, що можливо повністю зупинити епідемію параліча. Крім того, це стало такою глобальною, початком такої глобальної програми ерадикації поліовірусу. Поліомієліт може стати другою хворобою в світі, яка буде ліквідована завдяки вакцинації після натуральної віспи. На даний час дикий штам реєструється лише в двох країнах світу – це Афганістан і Пакистан. І, можливо, штам вакцинасоційований реєструється в деяких країнах, які мають дуже низькі рівні охоплення вакцинації.
Пані Оксано, від поліомієліту не існує ліків, лише вакцинація. Чи достатньо свідомі сучасні батьки і вчасно роблять вакцинацію?
Ну, ми повинні сказати, що дійсно батьки невчасно вакцинують своїх дітей, і на даний момент це пов'язано із війною, і з міграцією населення, і з значною дезінформацією, яка часто йде і від Російської Федерації. Тому нам, як медикам, дуже важливо нагадувати про важливість вакцинації, яка рятує життя.
І на завершення нагадайте про важливість календаря щеплень щодо інфекційних хвороб, від яких можна врятуватись лише вакцинацією.
Ну, так як ми сьогодні про поліомієліт, то давайте нагадаємо нашим слухачам, що вакцинація проти поліомієліта розпочинається з 2 місяців життя. Далі в 4, в 6, 18 місяців, в 6 та 14 років. Перші дві дози вакцини – це інактивована поліомієлітна вакцина, а далі це оральна поліомієлітна вакцина, тобто ці капельки, які ми з вами пам'ятаємо. Але з січня 26-го року в Україні запроваджений новий календар вакцинації. Вакцинувати будуть вже за дещо зміненими графіками проти різних інфекційних захворювань для того, щоб краще їх контролювати. І те, що стосується саме поліомієліту, то вакцинація буде проводитися лише інактивованою вакциною, ну, щоб більш зрозуміло, що не живою, тою, яка не здатна нічого шкідливого зробити організму. І це як у всіх розвинених країнах світу. Крім того, ну, великим досягненням України є те, що в січні 26-го року буде запроваджена вакцинація проти віруса папіломи людини за кошти держави для дівчаток 12-13 років.
Пані Оксано, дуже дякую вам за роз'яснення і сподіваюся, що після цього кількість батьків відповідальних збільшиться.
Так, я теж на це сподіваюся, але поліомієліт майже викорінено, але ризик завжди повернення залишається, вакцинація – єдиний надійний захист. Дякую, що дали змогу залучитися до теж глобальної ініціативи по ерадикації.
А вам дякую за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Оксана Тихолаз, дитяча імунологиня Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні, доцентка Вінницького національного медичного університету.